На Донеччині триває евакуація жителів з прифронтових територій. Вивозити людей доводиться під постійними обстрілами. Днями правоохоронці евакуювали маму з чотирирічною дитиною з Костянтинівки. Це місто, на яке росіяни зараз наступають з трьох боків, а також літню жінку. Ось як це було.
Костянтинівка – місто, до якого невпинно наближається фронт. Поліція евакуює містян, які більше не витримують щоденних обстрілів, бомбардувань та атак дронів.
Каждый день бомбят, уже как-то нервы на пределе. И беспокоюсь за ребенка, ему нужно развиваться, в садик ходить, учиться, с детьми играть. Нужно начинать новую жизнь.
Чотирирічну Мілану та її маму поліцейські вивозять до безпечного місця, звідки вони вирушать на Кіровоградщину. Наступна в черзі на евакуацію оця бабуся, вона майже не ходить.
Только будьте добры, чтоб кошку не выпустили. Следите под ногами, будьте добры.
Вас забирати будемо?
Ага. До порога я не вийду, хлопці. Я дойду до ступенек тільки.
До дверей, до квартири. Ну, да, до ступені.
Під звуки вибухів жінці допомагають сісти в броньований автомобіль. Не забувають і про кицьку. І люди, і тварини налякані обстрілами.
И бах, и бах, и бах. Сильно, сильно так. Ну, это ж Константиновка, ясно, я ж и по телевизору показываю.
А далі дорога до спокійнішої Полтавщини. Руслан Смєщук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.